Всім доброго дня! Приїхав я у Тисменичани познімати вам новонародженого напівпершерона. Вставай! <laughs> О! Грубенький. Це кукла. Кукла, всі ви її знаєте. Ви вже бачили на каналі. Є такий по гайтаверу такий лошак. Від дяді Колі з Вінниці. Кукла була у дяді Колі. І там є першерон Гайтавер. І такий є лошучок. Віктор Дмитрович з Сарнів має від цієї кобили, як не помиляюся, три, три лошички від цієї кобили. І дуже ними задоволений. Пр, пр, кукла, пр. Така є кобила кукла. Першого числа народилося. Лошак народився першого числа. Дивіться, які ножки. Це, ще раз нагадую, тато Гайтавер, мама кукла, мама, що іде по совєтських конях. Колись е, Іван Фізер з Закарпаття привіз її з Дніпродзержинська. Вона була в нього, потім була вона після Івана була на Закарпатті, була в лісника такого. Я, він викидав її е, колись е, на продаж. Я сам був цікавився це в кобилу. І багато хлопців від від нас були зацікавлені це в кобилу. Отакого привела красення. Буде гнідий, ножки в пенсінах чорні. Ха. Кобила та якби не, не родила.
Віцьки тут гарні, грубі коліна, вперед, зад, висота. То сьогодні йому вісім день.
Ну?
Сьогодні ми знімаємо йому вісім день. Кобила запряжна.
Вот.
Ще раз нагадую, ми у Тисменичанах Петра заїхали познімати його гарні коні. Зараз, зараз е, будемо пускати Абстрофікана на куклу. Лошак буде продаватися?
Ніхто нічого не знає.
Лошак ще, ну, лошак ще народився, ще все впереді, але напевне, може буде і продажний. Будеш, буде собі лишати.
Тропіканом будемо тримати до пари.
Пара була би непогана. Кукла переважно, ну, має таку, як сказати, добру кров, що дає, е, що не міняє, бо переважно, е, ну, дає, як не гні, у неї дві лошички по ній, що у Дмитровичі, то, то є гніді, а одна така, такий колір, та як вона, третя. А це щось, а цей буде гнідий. Чорна грива, чорний хвіст. Не дається ловити? Не дається?
Стоп, завтра.
А тобі дається? Теж не дається? Але таке, дивись, е, чоло, чоло широке. Все то, що треба. Прр, кукла, прр. Кобили в ім'ї таке, що можна, можна собі трохи доїти молока.
Кузи.
Так, дуже, дуже, прр. Дуже гарно. Такі кобили на матки, це то, що треба. Кобила дуже розумна, кобила запряжна. Пий, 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 ніхто тебе не чіпає, пий, пий. Ти б, б. Пасти є, що, ні?
Людське городах.
Це тато, тато чистий першерон цього лошука. Зараз йдемо покажемо вам ще флешку. І будемо пробувати підводити абстрофікант. Вчора був сьомий день, то Петро, Петро парував, то, то стояло, ні?
Я не таке.
Стояла вчора добре. Йдемо ще покажемо флешку. Так. Флешка пасеться трошки далі. Мені здається, що вона і підросла, і довше зробилася. Така зробилася кобила. Що, флешка, що? Прр. Моцна кобила зробила. Скільки вона вже, скільки місяців, як вона жеребна?
Всі ж не пускали, переход сьоме місце, то вже шість місяців жере.
Шість місяців, як жеребна по фараону. Але та кобила дуже, дуже гарна. Така і під роботу, і під, під ці, і на лошата. А ти не забираєш їх на, на що пасуться весь час пасуться, так?
Ще, ще Юр, що ми його купили, ну, нього купили тут флешку, то Юр приїжджав в неділю, якраз був, то він не пізнав.
Ігор з Франківська, що має коні, то в нього вона була, то каже Петро, що не впізнав, та бо вона велика зробилася. Зараз рахуй, скільки їй років?
П'ять років ще.
П'ять років. Є флешка! Є! Зад потужний. Широкий такий, ну, зробився.
Ще щось там, да?
Та, та. А ми хочемо, знаєш, ми, у нас яка тактика? Хочемо два, у два роки дивитися на, на лоша і хочемо вже видіти результат, який воно мало би бути, знаєш. А воно, воно от зараз є п'ять років і воно ще шесть розкладає, ширша стала. Пр, пр, стань.
Е.
Пр, ну, ну, пр, пр. Вперед, зад. Все, що, все, що б мало бути.
А ну, Флешка, є. Є. Рвіще, віще. Покажи красу свою. <laughs> Є. Вона якби ноги прокигнула, вона десь має. Вона десь має більше як метр. Скільки вона десь має в холцу? Більше як метр сімдесят. Га?
Ми її брали, то метр сімдесят три мали.
По лінійці? Ні, вона досить. Є. Віще. Кобили не продаються. Нічого не продається. Віще. Є. Бек. Віще. Прррр. Є. О. Хм. А скільки це метрів ланц? дванадцять метрів ланц. Вона тут має де ходити, де пастися. Дуже гарна кобила. По фараону мав би бути хороший результат, ти знаєш, ну вона, вона велика, потужна. І фараон
Було, було б ксерокопія фараона.
мало би бути, та, щось дуже гарне мало би бути. Коби би Бог дав дочекати, того моменту би народило і все би було добре. Дуже красиво. Що, є муха? Ну.
Буде на дощ.
Буде дощ, напевно, так. Добре. Йдемо ми далі. От іде краса тисменичан. Absztyfikant. Дивіться на ньому <laughs> аж яблука. А ну покрути ним. Прррр. Він зараз буде чути тут. Тут кобили. Погуляй. О! Ноги викидає дуже гарно. Вже давно ми його не знімали. Є!
Трофіка! Є! Грива хлоп. Рр. Рр. Дивіться, який перед. Хлопці підкували його наперед, наперед його підкували. Рр, пома.
Вале.
Рр. Що, Трофіка? Ну, малий. Рр, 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 рр.
Гоу, гоу.
Грива вічесана. Як тепер дівчата доглядають за своїми, за своїм волосом, так, так і в нього. Рр, рр. Ну, ну, красавець.
Гоу.
Тут перед, перед, дуже потужний. Перед, зад. Він такий, що лиш ні в руку. Фу, ну. Андрій допомагає. Допомагає пускати на, на кобилу.
Я тебе.
Є! Е? Дуже гарний, дуже гарний жеребець. Вперед ноги викидає. Хм.
І зараз так назад. І назад.
То вже і Андрій загрівся. О.
Крути, крути, не, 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 не йде зразу. О! Ще раз нагадую, такий жеребець знаходиться в, у селі Тисменичани, Івано-Франківська область. Дуже красивий, гарний жеребець. Хто має кобили. Ну, розверни ним сюди, Андрюш. Я номер лишу у, у описі, кого буде цікавити такий жеребець. На паровку дзвоніть, запитуйте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Хм.